Чи можна їсти мед, якщо живіт як барабан? Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. Часто, коли я запитую чоловіків, чи їдять вони цукор, вони кажуть: ні, я не їм цукор, взагалі його не люблю, краще їсти м'ясо. От тільки ложечку меду зранку в чай додаю. Якщо в тебе об'єм талії більше 1 метра, це означає, що в тебе інсулінорезистентність та гепатоз печінки. Мед приблизно 50 на 50 – це фруктоза та глюкоза. Це дуже швидкий вуглевод, тому він дуже швидко піднімає цукор крові. І це просто недопустимо при інсулінорезистентності. А фруктоза навантажує твою печінку, в тебе і так вона збільшена, а ти ще й фруктозу їсиш. Ну а якщо ти не знаєш, що таке цукри, гепатоз, швидкі вуглеводи, інсулінорезистентність, то забирай мій курс, який називається «Як позбутись живота як барабан» по посиланню в шапці профіля. Тим паче зараз тиждень Чорної п'ятниці, тому забирай його зі знижкою.